Будемо розвінчувати міфи про хімічну зброю, застосовану птахами мадяр. Оце холодильник. У цій кімнаті дуже мало шаф. Покажи, будь ласка, адвокат. Дуже мало шаф. Сюди повертайся. І то цей предмет прямокутної форми виконує роль шкафчика. От тут стоять боєприпаси. Оце О Ф, О Ф обозначає осколочно-фугасний. От він там гримить внутрі. Чеку дергать не треба. Це підвішується на дрона, несеться на голову хробакам. Осколково-фугасний, звичайний саморобний снаряд. Виконаний інженерами шаманом шістдесят третьої бригади З С У. Оце О Б. Такий самий снаряд сімсот дев'яносто грам. Осколково-бронебійний. Бронебійний. Звичайний осколково-бронебійний снаряд. Там ще такі сіренькі стоять. Ті, котрі у нас Р Т Б. От вони стоять ще тут. Р Т Б. Зараз пояснюю, що це таке. Холодильник не працюючий. Видно, що він не холодний. Не холодний. Це обозначає термобаричний снаряд. Термобаричний. Оце буковка, оця перша, це не R, це буква П. Знаєте для чого? Зараз покажу. От для чого. От для чого ця буковка П. Це ми собі так придумали. А, звичайний термобаричний боєприпас. Тут у нас стоять такі самі термобаричні. Не підписані, не бачу. Вони нічим не відрізняються. Путін fuck you.
Оце такий самий е, осколково-фугасний, просто вже з, зроблений з хвостовиком під скидування. Ну, це для нього такий типу, типу футляр для його використання. Осколково-фугасний. Н накольного типу. Він спрацьовує, коли на нього йде накол. Русня, ідіть нахуй! Це все вам на голову. Свідома Європа, пояснюємо. Ми, на відміну від тих зверей, ми, перш за все, люди. Ми захищаємо свою землю, своїх рідних, своїх дітей, своїх батьків і свої родини. А ті уйобки прийшли на нашу землю і вбивають наші родини, грабують наші помешкання, випалюють наші міста, наші села, руйнують нашу інфраструктуру і пропонують там руський мір. Нахуй! Нахуй з України!